Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду передач нашого каналу. В ефірі програма «Родина». І сьогодні разом з гостею програми ми поговоримо про одвічно хвилюючу тему батьків і дітей. А також дамо відповіді на питання, чому так інколи важко зрозуміти підлітка, а також як будувати свої стосунки з дітьми таким чином, аби гострих кутів у спілкуванні і стосунках ставало якомога менше. Практичний психолог-консультант Наталія Харитонова дасть сьогодні цікаві та важливі поради, які допоможуть вам зміцнити стосунки батьків і дітей. Отож, у нашу студію сьогодні завітала Наталія Харитонова, практичний психолог-консультант. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Розпочати хотілося б саме з такого питання. Взагалі, от свідомі батьки розуміють, що бути другом своїй дитині потрібно усе своє життя. Відтоді, як дитинка з'являється в утробі матері, потрібно з нею розмовляти, підтримувати її. Уже тоді відбувається процес виховання, вона відчуває любов. І якщо впродовж життя оці місточки довіри не зруйнувати, то і в підлітковому віці проблем не буде. Але, власне, програми нашого спрямування, вони і для свідомих батьків, і для тих, які, можливо, вже допустили якісь певні помилки у своїх, чи, можливо, якісь недоречності у вихованні, можливо, втратили цей місточок довіри. Ото що важливо пам'ятати батькам, які мають уже на такому такий вік уже дитини своєї, коли вона досягає підліткового віку, коли вона входить у цей такий вік, коли складно, можливо, якісь знайти такі порозуміння, якесь знайти дотичні якісь такі сторони.
Підлітковий вік, ми вже говорили неодноразово, починається, за новими такими більш вже новими нестандартними. З 10-11 іноді можна зустріти ранній підлітковий, це 9 років. Що робити батькам, щоб налагодити стосунки? Звичайно, це, по-перше, прийняти свою дитину безумовно. З два вушка, ніс, двоє ручок, ніжки, таке бешкетливе, сором'язливе або, можливо, зарозуміле. Тобто така, яка дитина зараз є. Тому що коли ми надаємо зразок поведінки своїм дітям, поведінку інших дітей, цим самим ми робимо таку ремарочку, підтекст, да, читаємо між слов, що я б краще б мав ту дитинку, бо вона вихована, слухняна, відмінна, а ти в мене такий, чому ти такий?
Угу.
Коли ми такі фрази говоримо, що а Петя Ваня кращий, то, відповідно, дитина вже собі десь там починає фантазувати, що ага, якщо він там кращий, то для чого мені старатися бути кращим чи спокійнішими, якщо я тобі такий не потрібен?
Тим більше вже і краще мене.
<laughs> Звичайно. Коли ось виникає у дітей ось такі фантазії, їхні фантазії, що я не потрібен своїм батькам, тоді вже починаються оці розриви.
Угу.
А ми в душі любимо своїх дітей, безумовно. Але іноді своєю поведінкою ми можемо показати інше. Ну, наприклад, Я чую таку фразу дуже часто в консультаціях з батьками, що я можу зробити, я ж постійно працюю. І стоїть дитина. Можна перефразувати, да? Люба моя дитина, ти набагато мене молодша, але я підписуюсь під тим, що я безсильна. Якщо ти безсильна, якщо в тебе на першому плані стоїть робота, нащо я тобі? І, звичайно, ось такі поведінкові реакції, як обурення, сперечання, а нас батьки ще люблять говорити, а ти мені ділаєш на зло. Це певна така, знаєте, протест проти того, що я не погоджуюсь з твоїми словами, з твоєю такою думкою, а ще більше я хочу тобі показати, що я достойний, або навпаки адаптується до такої думки батьків і родини, і в них є бажання, все одно бажання бути прийнятим.
Угу.
І, на жаль, в цей момент, такий, на перший погляд, для нас непомітний, коли діти починають йти в інші групи, шукати собі спілкування зовні, за домом, за школою. Це можуть бути як і гарні компанії, які навчають його, і де він розвивається. І, на жаль, бувають угрупування компаній, груп такі, да, дітей, підлітків, в деякій мірі і дорослих, де дитина, на жаль, йде такою стежкою не завжди гарною, доброю і такою хиткою. Що ж робити батькам? Це, по-перше, не просто прийняти безумовно, а зрозуміти, що ви стаєте партнерами в життєвих стосунках, в житті взагалі. Що від того, наскільки навчите дитину розуміти вас, тому що дитина не має вас розуміти, в неї немає такого досвіду, як у вас. Настільки і в подальшому буде взаєморозуміння вже старшим підлітком і з юнацьким віком.
Угу.
І якщо така ситуація сталася, коли вже з підлітком, ну, вкрай негативні такі стосунки, звичайно, прийняти те, що моя дитина також має нести відповідальність за якісь вчинки. І, заспокоївшись, починати діалог партнерів. Не я, тато, авторитет, і мені байдуже твоя думка. А дитина буде... Ми дуже часто, да, чуємо ще таку від дітей фразу «не лізь в моє життя, це моє життя, я маю право на вибір». І, на жаль, ось цей бунт, конфлікт уже зовнішній, бо внутрішній він дуже сильний, що у батьків, що в дітей. І коли він цей конфлікт виходить назовні, ми втрачаємо не просто контакт з дитиною, ну і, на жаль, ми можемо взагалі втратити будь-які стосунки родині. І це, на жаль, Не хотілося б.
Угу. Саме тому, напевно, є мета батьків, аби дитина зрозуміла, що дорослішання – це не лише я можу робити все, що хочу, але я й відповідаю за те, що я зробив.
Так, так,
Тобто не лізь в моє життя, не вказуй, як мені жити, але досвіду не маючи, звичайно, це треба робити дуже толерантно. І, звичайно, коли є ці місточки довіри, це набагато краще. Але коли все-таки немає, то потрібно, аби дитина розуміла, що вона буде нести відповідальність за свої вчинки. І тут, можливо, навіть дати можливість дитині помилитися, аби вона розуміла, що це, бо постійно підстеляння соломки.
обов'язково. Так, на жаль, на сьогоднішній день в наших батьків дві крайності: або гіперопіка, або гіпо.
Угу.
Тобто або занадмірна опіка, що дитині 10-11 років і говорять, ой, вона ще маленька, ще не працюється, не може включити пилососи, не може піти купити буханець хліба, або навпаки робить безлад, а за нею бігає вся родина з ганчіркою прибирає.
Або немає.
Або навпаки, воля вольна, да, роби, що хочеш, ну, да, ти ж ніби дорослий.
Ти ж дорослий.
Розумієте, діти, вони настільки хочуть бути самостійними, оскільки усвідомлювати право бути самостійним і заявити себе як особистість.
Угу.
Ніхто ж не говорить, що треба дитину ставити на п'єдестал і говорити, ти моє чадо, ти моє, ти мій цар і так далі, тому що привикне і що далі ми будемо робити. А дійсно показувати, що своїм прикладом, що незважаючи на те, що я виконую певні обов'язки, я працюю, заробляю кошти, але в мене є ще потреба. Тому що коли ми говоримо, що батьки обязаны, ну, обязаны по статуту, по сімейному кодексу ми надати дитині житло, харчування, навчання, психічну і фізичну безпеку. Але іноді батьки забувають і дають стільки «я обязан»,
Зобов'язання свої, так, да.
що в підлітковому віці діти навіть і не починають не усвідомлювати, що обязан в межах, а далі хочу. Хочу, можу. Ми, батьки, завжди прагнемо навчити найкращому своїх дітей, розвивати, вчити. Але ось це поняття «хочу», «можу» і «потрібно» також бажано вчитись і, власне, батькам робити, і керуватися такими поняттями, і, звичайно, навчати дітей, і тоді, напевне, взаємопорозуміння з боку підлітків дорослих, воно буде кращим, тому що вони бачать, що мама, тато – це живі люди, які можуть втомлюватися, які також хворіють, які мають якісь потреби, які мають якісь бажання. І коли вони бачать, що морозиво купується лише дитині, а мама подождет или потерпить, ну, то, розумієте, хибна ось ця позиція щодо виховання має бути переглянута.
Угу.
Так, тому що навіть з прикладів знаю, коли навіть в родині виховується одна дитина, вважається, що одна дитина – це егоїст. Абсолютно неправильно, тому що дуже часто бачила випадки, коли саме одна дитина буде ділитися з мамою цукеркою, а інколи буває троє-четверо дітей, і всі вони між собою зовсім різні.
Ні.
Ви говорили про особистий приклад для дитини, також він дуже важливий. Мама і тато, коли роблять зауваження з приводу зовнішнього вигляду там, або якось там неприбирання в кімнаті і так далі. Діти, коли досягають цього віку, вони стають дуже критичними, такого от підліткового віку. Вони оцінюють, як виглядає мама і тато, і у своїх групках. Вони обговорюють своїх батьків, їх соціальний статус, як виглядає мама, як тато. І дуже прикро, коли деякі батьки програють, скажімо, в очах власних дітей. Це не означає, що мама має ходити завжди там в короні і так далі. Тобто розумні батьки зрозуміють, про що йде мова, про те, що має бути якийсь певний, якийсь, я не скажу, що дрес-код, але має мама виглядати охайно, як мама, бо вона є прикладом для дівчинки. От чи помилковою такою є моя думка, чи справді?
Угу.
І як от батькам діяти, як їм, ну, постійно, мабуть, потрібно якось за собою слідкувати, аби бути прикладом?
Ну, переважно є думка така, що ми дійсно є дзеркалом для своєї дитини. Вони, навпаки, дитина є нашим дзеркалом.
Угу.
Вони віддзеркалюють всі наші звички, поведінки, поведінкові всі форми. Ви навіть подивіться на тата і подивіться на дитину і окремо, да, в різних ситуаціях. Ви навіть зі спини подивитесь, що син йде як тато, донька зачісується як мама.
Угу.
То і коли батьки говорять, ось тобі, ти маєш там бути охайним, ти маєш чемним бути, ти маєш таку доглядати за зачіскою, а при цьому самі цього не роблять. <laughs> Чого я маю робити? Ти ж не робиш. Ти ж старший, ти в мене авторитет, на що ти мені вказуєш, що робити, якщо сам цього не робиш.
Угу.
І дійсно, і в стосунках і відносинах ми переважно копіюємо. Копіюємо, навіть є таке поняття, як сімейний сценарій, що донька може так само за маминою моделлю поведінки вступати в стосунки або виходити заміж. І так само син він може стати господарем або ледарем, дивлячись на свого тата. Але є ще такий момент протистояння. Ну, є так від природи характер дітей, які прагнуть чогось досягти. Ну, це буває звичайна річ, але буває, що йде навпаки. Що там родина не дуже охайна, не дуже така забезпечена, не дуже прагне до чогось, а діти виростають переважно там відмінниками або якимись творчими особистостями.
Бо дуже хочуть змінити своє життя.
Змінити і, можливо, в цих родинах вони не отримують достатньої уваги, визнання і прийняття. Тому, як варіант, вони шукають визнання в оточенні.
Угу.
І ми завжди будемо прикладом своїм дітям Не лише в стосунках в родині, а й в стосунках за межами родини. Це й ставлення до сусіда, однокласника, до пасажира, до пішохода. Якщо в дітей немає зразка поваги батьками, принаймні ті, хто мешкає поруч, рідко буває, що діти бувають інші. Ну, народна мудрість далеко не йде і далеко ходити не треба, і яблучко від яблуньки далеко не падає.
Угу.
<laughs> Тому ось підтвердження таких спостережень і досліджень, що дійсно ми є зразками для своїх дітей.
І прикладом все-таки. Хоча вони інколи навіть це кажуть, що це не так, що для них там є прикладом інші люди, але батьки все-таки лишаються прикладом на все життя, і тому батьки повинні про це обов'язково пам'ятати.
Так, так. Угу.
Окрім того, про що повинні пам'ятати батьки? Як їм треба змінити свої погляди, можливо подивитись на себе іншими очима, маючи на увазі, я маю на увазі, що те, що дитина дорослішає і вже не потрібно, можливо, в неї були раніше, коли вона була молодшою, інші потреби, тепер зовсім інші, вона виросла.
Угу.
Можливо, десь давати більшу свободу, можливо, десь переглянути свої власні якісь висловлювання, своє власне якесь ставлення до дитини. Тобто розуміти те, що вже поруч, як ви сказали на початку, дитина вже є партнером, вже не є той, хто потребує такої надмірної опіки у всьому.
По-перше, я думаю, давати дітям принаймні свободу у виборі ось такого елементарного, як навчального приладдя, одягу.
Угу.
Тому що ми, батьки, не завжди встигаємо за їхньою модою, і не завжди ми можемо порадити своїм дітям до речі та й одяг чи не до речі.
Угу.
Але ж, знову ж таки, останнє слово залишати за собою. Свободу в виборі, напевно, друзів, але при цьому вчити не ховатися, не критикувати, не пліткувати. Тому що суспільство таке багатогранне, що ми не знаємо, де завтра опиниться наша дитина. І ми маємо навчити жити дитину в соціумі з усіма недоліками. З достатками в добробуті ми всі можемо жити.
Угу.
А жити поруч з тим, що тобі не подобається, або, на думку батьків, може, буває таке, що думають, що то компанія для тебе непристойна, то не твоя пара. І давати вибір, ну, починати хоча б з таких дрібничок, де можна, дитина, наприклад, є ситуація, коли хлопчина розривівся на консультацію і говорить, а там вже десь біля 9 років, вони ж мені забороняють навіть брати пилососа. Чому? Бажання дитини після 8 ще до 12 нам допомагати, ми маємо підхватити, прийняти. Бо після 14 ви вже не змусите дитину поприбирати.
Угу. Включити пилосос.
І, звичайно.
Ще хотілося б нагадати глядачам, що ось такі емоційна така сфера, емоційні навички, як сум, страх, формуються до 3 років. Відповідальність, субординація, співпраця, підтримка, вона виховується і формується до 12 років.
Угу.
Якщо ми ці втрачаємо ці моменти, не показавши дітям потребу, можливо, і не показавши їм, що ми потребуємо в підтримці. Після 14 ми можемо не достукатись і, захворівши, ми можемо не дочекатися тої склянки води або чаю. Тому що ми не навчили дитину ось цим навикам турботливості, навикам таким співчуття, толерантності.
Співпереживанню.
Але якщо таке стає, то нам потрібно повертатися, скажімо, в ті моменти, де ми це загубили, і починати знову налагоджувати стосунки. І, на жаль, це робота не одного дня, не навіть не одного місяця.
Угу.
Психологи говорять, що це відбувається протягом ось від 3 місяців до 9, поки сформуються нові стосунки. І дійсно треба побажати батькам витривалості в цих таких трансформаціях і пошуку всіх точок дотику, де дотичності, де буде не порушуватися право і батьків, і дітей.
А от, пані Наталю, власне, з тим, мабуть, і пов'язане дуже тісно почуття відповідальності, формування його саме, так? Тобто співпереживання, співчуття батькам і також відповідальність за свої вчинки. Тому що, ну, я думаю, це абсолютно пов'язані речі, бо коли дитина буде розуміти, що вона буде, я не скажу, що вона буде слухняною, тому що такий якийсь термін, як от начебто зручна дитина, так? Та, яка слухається, адаптивна, але просто от вона, дитина має розуміти, що тим чи іншим вчинком вона зробить погане не лише собі, але й будуть переживати і рідні.
Да, адаптивна, да, так.
Як взагалі сформувати це почуття відповідальності, не караючи?
Мгм.
Бо покараємо трошки пізніше.
Напевно, через домовляння і певні обмеження. Я не дуже полюбляю це поняття покарання, тому що покарання для мене це все-таки жорстокість.
Угу.
А, наприклад, ми домовилися, що сьогодні твоя черга пилососити або прибрати, помити посуд.
Угу.
Ти слово не дотримав. Вибач, але там кредит довіри в мене понизився.
Зменшився.
Але, розумієш, сьогодні я працювала, сьогодні я витрачала сили, енергії і заробляла кошти, я маю прийти додому, ще зробити те, що ти міг зробити, то, напевне, я маю право на вихідні обмежити тебе походом з друзями в кінотеатр.
Угу.
Це така одна з форм. Якщо Дитина не дотримується, звісно, слова, в якійсь мірі показати, що ви також маєте право не дотримати слова.
Угу. Якщо, наприклад, пізні повернення, домовлялися о 9 бути вдома, приходять пізніше.
Угу. В наших дітей завжди є потреби і бажання від нас, щоб ми також виконували певні їх прихоті.
Так, вони це контролюють.
Повертатися, нагадувати. Дійсно будуть обурені, але при цьому говорити: тобі неприємно, ти обурився, тобі здається, що я тебе підставила перед твоїми друзями. Але давай почнемо з наших довірливих стосунків. Ти також мені дав слово. Ти мене підвів. А це результат, ну, можливо, мого виховання. Скажи мені, будь ласка, що я не так зробила, що ти міг зневілювати, знецінити наші стосунки, наше довір. Коли ми будемо звертати дитину до таких роздумів, усвідомлення ситуації і саме проговорювання цієї ситуації, тоді є ймовірність, що ми дійсно закладемо ось ці такі якості людяності не лише в суспільству, а й між батьками і дітьми.
Угу.
Довіри, надії, сподівання, очікування. І та, дійсно, нам діти не завжди можуть сказати, чим вони займаються, як вони поводяться, але переважно в сім'ях, де є ось ця така взаємоповага, взаємовідповідальність, переважно підлітки і юнаки мають ось такий внутрішній стоп, внутрішній контроль, а що буде далі, а як я буду завтра батькам дивитися в очі, а чи потрібно це мені?
Угу.
А в родинах, де нема ось такої розуміння дитини, дитина буде переважно намагатись виділитися в угрупуванні, тому що йому треба показати, що вона така сама, що може, щоб її прийняли і заохотили. Тому, звичайно, батькам мудрості в налагодженні стосунків, тому що ось така авторитарна «я сказав і точка» ніколи не дасть вам порозуміння з власною дитиною.
Окрім того, будуючи такі довірливі стосунки, потрібно, я думаю, також пам'ятати про те, що якщо спілкування вашого з дитиною в житті недостатньо, то його задоволенням займе місце хтось інший.
Конечно.
І дуже, дуже часто батьки, як ви казали на початку програми, про те, що я працюю, я не маю часу, і ось я повинен заробляти кошти. Це, звичайно, правильно, абсолютно, тому що нікуди ми не дінемось, такий світ.
Да.
Але час треба знаходити, тому що за статистикою, певно, десь 1,5 години проводять батьки з дитиною, здається, так, і вони, це дуже мало часу сходити разом, наприклад, в кіно, подивитися якийсь фільм.
Ну, певне, менше в сучасному світі.
І хоча за опитуваннями самих підлітків, їм дуже важливо, наприклад, не витрачені кошти на них, а саме те, що вони були з татом, ходили на рибалку, або там з мамою, там дівчинка якісь певні речі собі обирала, причому враховуючи її ж переваги такі, да.
Так.
І тому важливо саме цей процес спілкування, налагодження цих стосунків. Але все ж таки, от, Як батьки мають цей час виокремлювати? І скажіть, будь ласка, що буде, коли цього не робити?
Виокремлювати час ми можемо по хвилинці в день. Це спілкування вранці, це спілкування по телефону. Для чого ми дітям купуємо телефон? Принаймні позвонитися, сонечко, як справи, як закінчилось навчання, як настрій, які плани на другу половину дня. Завжди можна хвилину знайти, зателефонувати, задати запитання. Принаймні дитина почула голос, що ви цікавитесь, і усвідомлення западає те раціональне зерно добра і сподівань, що все буде добре, за мене піклуються, про мене турбуються, я їм потрібен. Ніби хвилина, а як багато дає ось такого наповнення емоційного для дитини. Звичайно, у багатьох батьків робочий графік напружений зранку до ночі і іноді вихідні, але все-таки вносити в родинний такий графік, можливо, не графік, а в родинне життя, не просто родинні свята, там Різдво, Пасха чи Масляна, <laughs> а вносити дійсно хоча б раз в місяць, якщо це кошти дозволяють, це може бути і похід в кіно, і десь ігрові майданчики.
Це замало буде трошки. <laughs>
Але привчати дітей, що спілкування, воно може носити нематеріальний характер. Це може бути просто прогулянка, це може бути прогулянка краєвидами, тому що зараз трошечки вже мокро, а коли лежав сніг, у нас окраїни Житомира, де і в Житомирі є дещо подивитись, красу, і це і вивчення історії, це вивчення території, і це спілкування, і самі відпочинете, і дітям покажете красу, природу і міста.
Угу.
Ми не говоримо, що це треба безпосередньо сісти годину і з дитиною наводити, <laughs> да, і мелким почерком, да, говорите помедленнее.
Конспектуючи.
А це воно збирається так крупицями і навіть
Спільна творчість.
да, спільне приготування вечері. Якщо це малі діти, це він може розставити тарілки. Старша дитина може порізати той салат. Вже дорослі накладають. Або те саме залучити дитину до чистки овочів. Іноді я чую фразу, що моя дитина занадто навантажена, і репетитори, і гуртки, і так далі. Час, хай я помию посуд, моя дитина перепочине.
Так, я не буду.
Розумієте, це момент, коли дитина може переключитися на інші відчуття, на іншу форму діяльності, включаються інші м'язи, іде дотик інший. І коли мозок переключається з виду діяльності на інший вид діяльності, там правополушарна або лівополушарна, до творчості, а ще при цьому, якщо там включити музику, якусь таку цікаву, да, не важку, То це буде продуктивніше дитині, ніж вона просто буде лежати на дивані, а переважно наші діти відпочивають з гаджетами.
Угу.
Тому ось такі моменти, як миття посуду, прибирання зі столу або накривання, воно займає дуже короткий час. Але цей час вони можуть переключитися, перепочити, відволіктись і принаймні дати перезагрузку своїй внутрішній системі, своїм мозковим активностям і так далі.
Дякую, пані Наталю. І особливо ще це кухня, коли мокро і холодно, там теж можна або щось готувати, або просто сісти поговорити. Тоді гаджета немає, тоді вже вона тобі дивиться в очі, і ти можеш багато чого запитати.
Звичайно. Так.
Про що ми сьогодні не встигли поговорити, це про шкідливі звички, про те, що підлітки лаються, як цьому запобігти, про довірливе ставлення і аби дитина не пропадала у віртуальній реальності. Це буде темою нашої наступної програми. Я зараз вам дякую за те, що ви сьогодні таки давали цінні гарні поради. Час нашого ефіру вже підходить до завершення. Підсумовуючи нашу розмову, хочеться зазначити, що хоча виховання підлітка вимагає більшої турботи і терпіння, але якщо з раннього дитячого віку бути дитині другом, прикладом для наслідування, а ще навчитись чути її, то усе стане міцним фундаментом для ваших стосунків на все життя і допоможе здолати будь-які труднощі, які можуть трапитися у будь-якому віці. Пам'ятайте, що їжу та дах над головою людина може знайти будь-де, але саме турботливі батьки, які розуміють і підтримують, здатні допомогти обрати правильний шлях у житті.